Selâm aleyküm, dostlar! Привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому новому занятті з вивчення кримськотатарської мови. Сьогодні ми познайомимось з новим та важливим аспектом мови, а саме з вказівними займенниками. Ці маленькі слова мають велике значення у побудові речень та вказівці на предмети чи особи. Давайте розпочнемо. Що таке займенник? Це слова, які заміняють ім'я і використовуються для позначення предметів та явищ. В українській мові є такі вказівні займенники, як це, цей, той, та, онте та інші. У кримськотатарській мові є три вказівні займенники: бу, шу, о. Чим вони відрізняються? Давайте розбиратися. Для початку треба зазначити, що у кримськотатарській мові нема категорії роду і родових закінчень, що, до речі, значно полегшує вивчення мови. Винятком є кілька слів. Oca – вчитель, ocapçe – вчителька. Saip – господар, saibe – господарка. Şair – поет, şaire – поетеса. А як же зрозуміти, про яку особу буде йти мова? Просто з контексту. Саме тому вказівний займенник «бу» перекладається як це, цей, ця. Bu qız – це дівчина, ця дівчина. Bu oğlan – це хлопчик, цей хлопчик. Bu oda – це кімната, ця кімната. Займенник «бу» вказує на особу, предмет, подію, що відомі обом співрозмовникам та розташовані близько до співрозмовника або нещодавно згадані. Вказівний займенник «шу» перекладається як то, той, та. Şu bala – то дитина, та дитина. Şu defter – то зошит, той зошит. Şu qalem – то ручка, та ручка. Займенник «шу» вказує на особу, предмет, подію, що відомі обом співрозмовникам та розташовані трохи далі від співрозмовника. Більш віддалені в просторі та часі особа, предмет, подія вказуються займенником «о», який перекладається як «онто», «онте», «онта». O çeçek – онто квітка, онта квітка. O masa – онто стіл, онтой стіл. O kitap – онто книга, онта книга. І так, бу – близько, шу – трохи далі, о – далеко. Bu ev – це будинок. Şu mektep – то школа.
O bala bağçası, онто дитячий садок. Підсумовуємо. У кримськотатарській мові є три вказівні займенники: bu, şu, o. Bu – це, цей, ця, те, що знаходиться близько. Şu – то, той, та, те, що знаходиться трохи далі. О – онто, онте, онта, те, що знаходиться далеко. Вказівні займенники – це невід'ємна частина нашої мовної палітри. Сподіваюсь, що сьогоднішній урок допоміг вам зрозуміти їх вживання та зробив вивчення кримськотатарської мови ще цікавішим. Дякую за увагу! До наступного уроку, де ми продовжимо нашу подорож світом кримськотатарської мови. До зустрічі! Körüşkence!